Півтори тисячі книг задармо. У Варшаві відкрили українську книжкову поличку. Це вже третя така поличка, відкрита у межах проєкту першої леді Олени Зеленської та за підтримки Посольства України у Польщі. Книги передали бібліотеці номер сім на вулиці Маршалковській. Вони поповнили власну колекцію читальні від дві тисячі двадцять другого року. Література доступна усім, хто має читацьку картку бібліотеки. На тепер проєкт «Українська книжкова поличка» налічує близько двохсот п'ятдесяти зібрань книг у понад п'ятдесяти країнах світу. Зокрема, у Франції, Німеччині, Японії, Лівані та штаб-квартирі ЮНЕСКО.
У нас є література дитяча, є література доросла, навчальна, історична. І е, я думаю, що це задоволить будь-якого читача.
Ми сподіваємося, що це не тільки допоможе українській громаді за кордоном, не тільки тим, хто вимушений був чи поїхав зі своєї волі, але це також допоможе тим, хто хоче вивчати Україну, хто хоче більше зрозуміти сучасні тренди в Україні, що публікується, чим ми живемо.